Шановні глядачі, я вас вітаю. Сьогодні у нас стоїть таке завдання. Потрібно підготувати цю кімнату і ще дві під поклейку шпалер. Наше завдання – погрунтували, покрасили відкоси і підготували якби до подальшого вклеювання. Заздалегідь ми відкоси прошпаклювали шпаклівкою акрил Шпатель Фініш. Вона якраз дуже добре підходить для відкосів. І прогрунтували це вже все ґрунтівкою глибокого проникнення акрил Тіфенгрунт. Ґрунтівка не має жовтих плям після себе, тобто чудово підходить як для відкосів, для стель. Ну, стеля у нас буде натяжна, тобто нас це не турбує. Далі ми приступаємо до фарбування. Фарбувати будемо ми, до речі, підібрали ми таку фарбу, як протигрибкова фарба анті, антишимель Вейс. Чому? Тому що ця фарба, по-перше, вона витримує вологу, вона антигрибкова і ідеально підходить якраз для наших відкосів. Ну, звичайно ж, заздалегідь потрібно це все розколотити. Зараз ми переколотимо фарбу і будемо приступати до фарбування. Коли відкрили фарбу і у вас таке розшарування, це не турбуйтеся, це все звичайний процес відшаровування самого матеріалу, тобто фарби від розчинника. Єдине, що потрібно, це переколотити. Гарно перемішати це все, цю справу, і фарба буде готова до використання. Це все природний процес технологічний, коли розчинник відділяється від фарби. І немає в цьому нічого поганого і страшного. Піднімаємо просто густішу фарбу знизу. Розбавляти ми не будемо, напевно, її. Відкоси її. Це невелика площина, тобто пофарбуємо її так і гарно. Фарба наноситься дуже добре, знаю вже з своєї практики, тому все буде добре. Єдине, що ми обклеїли все. А, до речі, для того, щоб гарно пофарбувати відкоси, потрібно знімати вікна. Чому? Тому що там, де стоять петлі, туди валіком не залізеш, брати якийсь пензлик, там підмальовувати, це, ну, для мене воно виглядає негарно. Тому я вирішив, як завжди, знімати вікна, пофарбувати, потім поставити їх на місце. Ну це, звичайно ж, це тільки В даній ситуації, тому що погода у нас тепла, суха, безвітряна, то ми маємо можливість собі якби дозволити зняти вікна. Гарно викатати. Використовую, до речі, валіки я завжди для відкосів з такою частиною м'якою, для того, щоб покривати одразу всі примикання. І наносимо фарбу. Гарно розмотуємо її, розтягуємо, розрівнюємо. Звичайно, за перший раз ідеального результату ми не доб'ємося, тому, як зазвичай, будемо фарбувати два рази. Перший раз просто накладаємо фарбу однорідною, таке однорідне покриття робимо одної товщини. О. Гарненько проходимо попід края, щоб забити це примикання шпаклівки до пластику. І проходимо уголки оці, тому що вони завжди просвітляються потім чорне з-під обоїв, з-під шпалер, вибачаюся. О. Другий шар ми будемо накладати фарби лише через двадцять чотири години. Тобто вчора ми прокрасили. Звичайно, є така складність, що потрібно кожен раз ставити на ніч вікна, щоб не залітали різні звірі. Але все ж таки, для того, щоб досягти нам хорошого результату, потрібно це все пройти. Тобто на ніч поставили вікна, зранку зняли, опять покрасили і знову все позакривали, почіпляли. Наносимо другий шар. Обов'язково потрібно два рази проходити, тому що ну, бувають місця, де трішечки просвітляється, наприклад, трошечки, наприклад, нерівномірно накладене, хоча це дуже рідко буває.
І другий раз ми вже зовсім не жаліємо фарби. Накладаємо так з запасом, як то кажуть, щоб зробити гарний шар, товстий шар покриття. Бо фарба у нас слугує як і як декор, тобто воно біле, красиве. І додатково вона слугує як ізоляція, тобто як захисне покриття. Тому накладаємо, не жаліємо і не забуваємо розкатувати. Додаємо ще трішечки, щоб не було мало. І гарненько, гарненько розкатуємо все. Отак, раз, два і три. Отак файно все вийшло у нас. Отже, ось так виглядають вже зафарбовані наші відкоси. Фарба максимально добре підходить для відкосів. Їх просто можна навіть вологою е- губкою протирати. Просто біле, гарне покриття. Отже, <laughs> все робимо своїми руками. Не виходить зробити, звертаємося, ми допоможемо. З вами був майстер Віталій. Ось така гарна кімната у нас вийшла. Вже задекорована. Гарні відкоси, білі, які не бояться ні вологи, ні інших атмосферних всяких явищ. Тобто, хай вам щастить, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо.